Учні Івано-Франківської дитячої музичної школи номер два імені Василя Барвінського підготували літературно-музичну композицію "На роковини Тараса Шевченка". Вихованці класу бандури продемонстрували не тільки навички гри на цьому древньому музичному інструменті, а й велику любов до Кобзаря.
Наймолодші вихованці музичної школи, а це учні перших-других класів, педагог Наталія Ковлєва, майже півроку готували свою Шевченкіану. На вірші Тараса Григоровича Шевченка прозвучали твори українських композиторів Ментуш, Багрія, Філіпенка, Сидоренка в супроводі бандури.
Кажуть, українська народна пісня – то є душа народу, а звуки чарівні бандури – то є е, такі ниточки нашої душі. І тому цей чарівний звук бандури завжди чарував людей, е, люди милувалися цим звуком.
Літературно-музична композиція "На роковини Шевченка" – це демонстрація професійних здобутків маленьких музикантів. А ще чималий виховний момент для слухачів, адже Шевченкове слово, вічне і пророче, проростає добрим зерном в душах дітей.